Радий всіх бачити сьогодні в Славутичі. Радий, що ви доїхали до нашого міста. Славутич – це ж, це ж Чернігівщина. І я кажу так, Славутич – це Київська область, Чернігівщина. Саме так і представляю зазвичай загалом. І співпраця з Чернігівщиною для нас важлива. Сьогодні, мені здається, достатньо унікальний день, бо ми започатковуємо для нашого міста новий напрямок, напрямок для зовнішніх послуг.
Що цей проект несе дійсно ту турботу і підтримку, яку сьогодні потребують наші ветерани, оборонці, члени їх родин. Міністерство внутрішніх справ є другим міністерством за кількістю ветеранів після Міністерства оборони. І дійсно пріоритетним завданням для міністерства, яке ставить міністр, це максимальна турбота, опіка, підтримка оборонців, членів їх родин. І, скажімо так, та робота, яка проводиться сьогодні міністерством, включає в себе і соціальні ті програми, які передбачені і державою, і можливостями Міністерства внутрішніх справ в цілому. Сюди входила і психологічна, і спортивна, і соціальна, і за їхніх потреб, що стало, скажімо, для нас не здивуванням, а навпаки, як плечем підтримки, це було також спорт, спорт для всіх, різні види спорту, і включаючи сюди плавання, це було для них також, скажімо, необхідністю.
Вважаю, що тільки спільними зусиллями, такими програмами ми, по-перше, наблизимо перемогу, по-друге, інтегруємо, соціалізуємо наших ветеранів, учасників бойових дій, і вони будуть бачити, що вони потрібні, що вони не покинуті. Ми будемо виконувати свій обов'язок, і тільки разом, спільно до перемоги, я думаю, ми всього досягнемо.
І я дуже вдячний вам, що ви е, долучаєтесь до цього проекту, бо я як тренер можу сказати, що це дійсно їм дуже допомагає психологічно, фізично.
Державною установою знайшли можливість для вас створити ті умови і відвідання басейну, які ви Дуже вам дякую за вашу ініціативу. Обов'язково передамо все, як, як було.